Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, чи варто вам активно діяти до кінця січня місяця. Якщо варто, то в якому напрямку, якщо ні, то чому? Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Самітник перевернутий говорить про те, що ні. Вам варто утриматися від активних дій протягом січня місяця, тому що, можливо, ви будете наполягати у своїх поглядах, але цього не варто робити, тому що у вас наразі недостатньо буде інформації або розуміння ситуації. Можливо, для когось будуть якісь змушені такі контакти або дії, вам того не захочеться, а ви можете відмовлятися, а хтось буде наполягати. Можливо, будьте дуже уважні, щоб ви не припустилися помилок, тому що будуть якісь певні такі труднощі або нерозуміння. Можливо, у вас буде така нецікава робота, щось, можливо, ви будете взагалі знаходитися у таких складних ситуаціях, де вам буде важко налагоджувати контакти з іншими людьми. Тому вам на цей місяць варто утриматися від активних дій, більше приділіть час, щоб розібратися з собою, чому у вас виникла така ситуація, чому ви себе будете почувати ніби ізольованими від інших людей. Тому вам краще дослухатися до порад інших людей, що вам будуть говорити. І вам потрібно саме розібратися із собою, тому що того ви робити не хочете, а просто перекладаєте відповідальність на інших людей. І якщо щось у вас там не виходить, то ви їх звинувачуєте, що це вийшло через когось, але не через самих вас. Але є така, знаєте, підказка, що від себе ніколи не втечеш. Тому вам потрібно цей місяць не діяти активно, а розбиратися саме з собою. Другий варіант, чи варто вам активно діяти? Лицар жезлів говорить вам так, це саме час для активних дій. Для вас будуть вітатися будь-які поїздки, переїзди, переміщення, подорожі, зміна місця проживання, у когось, можливо, навіть міграція. Тобто все, що стосується поїздок, переїздів, у вас буде все вдалим. У вас це саме час для того, щоб вносити активно зміни у своє життя і змінювати те положення справ, яке у вас наразі є. Тому ви змінюйте обстановку, якщо у вас є на те причини. Приймайте рішення швидко, можливо, дійте, ну, знаєте, більш швидко і рішуче, ніж ви зазвичай звикли те робити. І використовуйте всі можливості, які вам буде пропонувати життя, тому що це буде січень місяць саме час для ваших активних дій. Тому вам так.
І третій варіант, двійка кубків перевернута, говорить, що не варто вам активно діяти, тому що, можливо, саме у січні місяці ви виявите, що ваші погляди хтось не розділює, не погоджується з вами, а через це можуть виникати якісь сварки або непорозуміння. Можливо, у вас якась недовіра буде до оточуючих, або ви будете незадоволені стосунками, якісь у вас підозри можуть бути. Можливо, на те будуть підстави, а можливо, це просто плід вашого уявлення. А тому ви можете намагатися з'ясувати стосунки або щось порушити, якісь домовленості, а вам того не варто робити. Вам просто варто всі свої емоції урівноважити і відійти, знаєте, ніби збоку подивитися на все, що відбувається саме у тому партнерстві. Неважливо, чи то робочі питання, чи то особисті питання. Важливо вам відсторонитися від того всього. Можливо, у вас з вашими партнерами просто різна зацікавленість, різні інтереси. І загалом січень місяць для вас – це не кращий час, щоб з'ясовувати стосунки, тому що це ні до чого доброго не доведе. Краще перенаправлюйте себе на те, щоб ви могли налагодити стосунки з іншими людьми, або, можливо, вирішуйте якісь свої проблеми, і все, що вам потрібно вирішити, намагайтеся це зробити шляхом домовленостей. Більше розмовляйте і домовляйтеся. Це був третій варіант. Ну, от такі вам є рекомендації на січень місяць. Намагайтеся себе збалансувати, тому що енергії такі мінливі, дуже швидко будуть змінюватися загалом протягом місяця цього. А тому будьте готові до всього, але в будь-якому випадку я бажаю вам найкращого січня 2025 року.